Ранок з Т Т Б у прямому ефірі триває. Коли наближається час відпустки, багато хто воліє не використовувати її. Кажуть, що мають багато роботи і не можуть на когось покластися. Проте інші хочуть більше заробляти, мовляв, час – це гроші. Отож, мінімально скільки часу потрібно людині, щоб відпочити, знають гості нашої студії. Олександр Мисак, начальник відділу Державної інспекції з питань праці у Тернопільській області, та психолог Світлана Яхван. Доброго ранку, панове. Отже, навіть, Світлано, скажімо, від улюбленої роботи потрібно час від часу відпочивати, щоб отримати максимум задоволення від відпустки, як її краще провести?
Ну, взагалі треба відпочивати завжди. Робота роботою, улюблене заняття чи ні, але людський організм такий, що він потребує повністю розслаблення, переключення на якісь інші, скажімо, інтереси, цікавості, погляди, на іншу інформацію. І якщо брати, наприклад, роботу, любу роботу, то через кожних дві години людина має робити перерву хоча б на п'ятнадцять хвилин, щоб переключитися, перейти від одних справ на інші, випити просто чаю чи кави, поспілкуватись. Але є ще така робота, яка вимагає там зосередженості постійно біля, наприклад, комп'ютерів. Тоді по нормативах відпочинок має бути через кожну годину п'ятнадцять-тридцять хвилин. Але справа в іншому, що ми не вміємо відпочивати. Ми завжди намагаємося десь, десь кудись ми поспішаємо, заробляємо гроші, діти, сім'я. Тобто в нас не вистачає банально часу на якісь прості такі життєві речі. І в результаті починаються якісь хвороби, починаються якісь непорозуміння в сім'ях. І для того, щоб цього не відбувалося, в першу чергу потрібно зупинятись, вміти зупинятись. Тому що, як правило, всіх грошей ніколи не заробиш, всю роботу ніколи не переробиш. І слід подумати про себе. А подумати про себе необхідно, скажімо так, два рази на рік брати якийсь такий там тайм-аут на роботі і десь переключатись повністю. Це не обов'язково, в нас людей прийнято такий якби стереотип, що обов'язково їхати літом на море, відпустка на тридцять днів. Але банальність в тому, що людина може повноцінно відновитися за три дні. Решта часу йде на адаптацію. Спочатку ми приїжджаємо десь, наприклад, на море, ми перший час ми просто адаптуємося до змінного клімату, змінних умов. Три дні ми відпочиваємо, і потім, на, ну, тобто, якби відпочинок також може бути не завжди в позитив, може бути і не в негатив, ну, негативний відпочинок. Людина приїжджає з відпочинку ще, не, ще більше замучена, <laughs> ніж від роботи.
І тому бажано заздалегідь все планувати. Зимовий, літній відпочинок чи просто відпочинок на вихідні дні, краще його переключати. Тобто не сидіти вдома і не продовжувати на одну роботу, продовжувати те, що на роботі, а якось сходити з дітьми там десь на природу, отримати якісь певні позитивні враження. І ще основна така, якби, річ, що м'язева, скажімо, наші м'язи скорше можна розслабити, а от нервова система у нас дуже важко розслабляється. І виходить, що людина, приходячи з роботи додому, вона не може лишити роботу. І навіть на вихідних вона прокручує в голові можливі там, так, думки, роботу.
З думкою про роботу.
Тобто вона живе роботою, вона не залишила роботу на роботі.
Що ще не встигла зробити?
Так, і виходить, що якби після вихідних вона приходить знову на роботу, і вона зовсім не відпочивши, тому що от вона цілу ніч не спить, бо вона думає, як зробити, що зробити, який дати результат. Але це неправильно, тому що нема нічого в житті важливішого, ніж людське здоров'я і людське життя. Тому треба завжди про це пам'ятати. І та справа, яка була, наприклад, важлива для нас в п'ятницю, ну, в кінці робочого тижня, вона в понеділок вже може бути зовсім не актуальна. Але час втрачений, людина не, повноцінно не відійшла від роботи.
На вихідних вона це все прокручує.
Так.
Пане Олександре, літом настає час, коли потрібно подумати про відпустки. Отже, давайте розглянемо основні аспекти щодо права на відпустку. Хто має право на відпустку?
Ну, я не так весело, може, розповім, як пані Світлана, про відпустки. Скажу так, що право на відпочинок гарантується Конституцією України. Основні засади часу відпочинку розписані в главі п'ятій Кодексу законів про працю України. А саме конкретизація порядку надання відпусток е, зазначена в Законі України про відпустки. І, зокрема, стаття друга е, зазначає, що кожен громадянин України, який перебуває у трудових відносинах з підприємствами, установами, організаціями, а також якщо працює за трудовим договором фізичної особи підприємця, має право на щорічну відпустку. Також особи без громадянства вправі отримати таку ж відпустку на рівні з громадянами України, якщо перебувають, звичайно, в трудових відносинах.
Світлано, коли найкраще йти в відпустку? І, власне, чому так люди зазвичай беруть влітку? Адже можна, скажімо, і зимою поїхати кудись відпочити.
Ну, скажімо, бажано через кожних шість місяців людині відпочивати.
Власне, ваше.
Відпочинок повноцінний – це означає просто зміна декорації, зміна обстановки. Не обов'язково десь їхати на інший край земної кулі для того, щоб відпочити. Можна просто і в нас і в рідному місті відпочити, і навіть десь недалеко поїхати, і тоді відпочинок буде ще набагато якісніший, тому що людина не міняє е, певні кліматичні умови і часові пояси. Тому що коли людина перелітає в інше місце, наприклад, там якась різниця сім-вісім годин, перший час їй дуже важко якби ввійти в звичний ритм життя, тому що так, адаптація.
Знову ж таки, адаптація.
І коли вона якби вже адаптується, їй необхідно вертатися додому. Тобто це виходить такі ну, перепади, що не зовсім, вони погано можуть на нервовій системі відбитися. Тому м, краще всього відпочивати. Але опять-таки, від, знову ж таки, відпочинок. Відпочинок не завжди, як от ми привикли, що це має бути там п'ятнадцять днів на пляжі, біля води там, чи десь в лісі. Відпочинок – це зміна діяльності, переключення. Тому що кожен день, виконуючи одну і ту ж саму роботу, в першу чергу змучується нервова система людини. І тому деколи, от, наприклад, ви знаєте також, деколи от щось робиш, робиш і кажеш, так, хочеться відпочити, і буквально якихось два-три дня повноцінний сон, якісь подивитись, наприклад, телепередачі улюблені, чи почитати книжку, і людина от абсолютно відновлена. І нові сили, думаєш, так от мало часу от витрачено, але завжди е, якби можна вертатися знову в свою роботу. Є ж такі моменти. Але ще такий, для відпочинку необхідно повноцінний сон. Так як ми постійно зайняті, в нас проблеми, справи, друзі, захоплення, в нас не вистачає часу нормально виспатися. І тому деколи приходиться, хто лягає в десята, хто дванадцята, хто після дванадцятої години. І це є погано, тому що на півноці, щоб добре відпочити, відновитися, необхідно спати вісім годин. І бажано лягати до десятої години вечора.
Скільки взагалі людині треба, щоб відпочити часу?
Три дні – це така, скажімо, прийнята, скажімо, науковцями, от вибрано такий термін, за який людина абсолютно відновиться. При умові, що вона розслабляє нервову систему, тобто вона не накручує себе думками, вона не несе в голові непотрібні думки.
Тобто три дні, тоді людина
Так, три дні – це такий оптимальний термін часу, за який людина повністю може відновити зусилля свого організму. Але знову ж таки, м'язи розслабити простіше, а нервову систему так важче.
нервову систему важко. Я нагадую нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі телефон студії двадцять п'ять двадцять п'ять дев'яносто сім. Ви бачите його на екрані, телефонуйте, тема відпустки. Отже, пане Олександре, якщо людина не пропрацювала півроку, а хоче піти у відпустку, як в такій ситуації?
Ну, хочу сказати, що в суспільстві склався деякий такий невеличкий стереотип, що для того, щоб отримати відпустку щорічну повної тривалості, необхідно безумовно відпрацювати шість місяців. Так, законодавство загалом передбачає, що для отримання повної щорічної відпустки перебування у трудових відносинах має бути тривалістю не менше шести місяців. Але з цього переліку є певні випадки.
Право на надання щорічної відпустки до настання шестимісячного терміну перебування в трудових відносинах для деяких категорій громадян не діє.
Угу.
Зокрема, така жінка може бути, <laughs> така відпустка може бути надана повної тривалості до відпрацювання шестимісячного терміну жінкам, які йдуть у відпустку в зв'язку з вагітністю і пологами, інвалідам, неповнолітнім працівникам, чоловікам, в яких жінки перебувають у відпустці в зв'язку з вагітністю і пологами, особам, які звільнені від проходження військової служби в трьохмісячний термін від моменту звільнення з цієї служби.
Угу.
В разі, якщо людина навчається з відривом від виробництва, якщо тривалість навчання не перевищує десяти місяців, або при наданні відпустки, пов'язаної з навчанням без відриву виробництва, і також працівникам, які не отримали відпустки повної тривалості за попереднім місцем роботи і не отримали грошової компенсації, така відпустка може бути надана повної тривалості до шестимісячного терміну перебування в трудових відносинах. Інші категорії працівників також мають право на щорічну оплачувану відпустку, але пропорційно тому часу, який був відпрацьований на новому місці роботи.
Таке питання, Світлано, ну і до вас, можливо, зокрема. Багато людей беруть тридцять шість календарних днів відпустку повністю. Чи можна її розділити, скажімо, два тижні і тоді знову піти? Як тут?
Ну, наскільки я знаю, відпустку можна брати там, наприклад, три дня, п'ять днів, хто як хоче, хто, кожен вибирає для себе. Але ну, це ж наше, таке наше. Це треба повністю взяти всі тридцять шість днів. Ну, а як можна тридцять шість днів провести? Наприклад, не кожна людина може десь на морі тридцять шість днів відбути. Для когось це дуже важко. Комусь вистачає дійсно от на морі п'ять днів, щоб відпочити, засмагнути, і вже людині не цікаво стає. Тобто ми всі різні, і ми не можемо тоді якби однаково до себе все підходити і брати. Кожна людина повинна спланувати. От я завжди кажу, треба планувати. Якщо от навіть не вийде, але хоч приблизний план вже буде, його можна потім коректувати, можна вносити зміни, доповнювати, але вже коли в людини є чітке бачення своєї відпустки, йому буде цікавіше. Він тоді орієнтується, скільки мені необхідно днів. Можливо, нема потреби брати всю відпустку. Можливо, може бути в житті ще такий момент, коли ця відпустка йому ще знадобиться цій людині. І знову ж таки, куди їхати, як відпочивати? Якщо їхати до нас в Карпати, тут відпустки, я думаю, хватає і десять днів можна взяти, нормально перепочити, на якісь нові враження отримати, подихати свіжим повітрям. Якщо їхати за кордон, то там також відпустка не більше десяти днів, тому що, по-перше, це може бути і трохи дорого фінансово. І не кожна людина, знову ж таки, зможе адаптуватись, тому що інша країна – це Інша їжа, інше повітря, інша вода. Ми звика... Ми звикли до нашого регіону. Нам навіть важко адаптовуватися, скажімо, в інших містах нашої країни, не кажучи вже про інші, зовсім інший уклад життя за кордоном. Ті, хто от їздить дуже часто, можливо, вони от знають, що от приїжджаєш перші, і перші дні можуть бути просто проблеми з здоров'ям. І людина на цей адаптативний період, він може затягнутися, і людина може взагалі всю відпустку прохворіти, або пролежати в лікарні, або чимось отруїти, щось не піде, і все. Тому м, слід планувати і зважати на всякі нюанси, які можуть спортити відпустку. Якщо людина буде от, відноситись до свого життя серйозно, зважено, то я думаю, що буде тоді все, скажімо так, все буде в нормі і не буде таких прикрих несподіванок. Тому що я розумію, так, не можна все проаналізувати, не можна все передбачити, але якщо в людини хоча б буде якесь певне бачення, набагато простіше і цікавіше в житті буде.
Чи можна відпочити біля телевізору? Тому що ми брали думки тернополян на питання, вони говорили, що я відпочиваю, наприклад, біля телевізора. Невже це є відпочинок?
Ну, знову ж таки, я повторюсь, ми всі різні. Якщо, наприклад, людина взагалі не дивиться телевізор, ну от не вистачає там часу, то, можливо, навіть провести деякий час перед телевізором, подивитись не новини. Новини, вони можуть навпаки спровокувати ще якісь депресивні стани. Навпаки, подивитись якесь улюблене кіно, послухати музику, то в такому разі людина може відпочити. Але знову ж таки, щоб це не затягувалося, щоб людина знов не пересіла. Наші люди відпочивають перед телевізором, як правило, вони беруть їжу, вони сідають біля телевізору, але це ж в свою чергу воно спровоковує виникнення певних захворювань. І людина не відпочиває. Вона може, ну як можна відпочивати цілий день щось жуючи, так? Тому людина по-різному може відпочити. Це головне переключитись на інший вид діяльності. Якщо людина, наприклад, зайнята от в комп'ютері на роботі постійно, вона вдома може сісти почитати книжку. Чи, наприклад, ну, щось зробити хороше, чи квіти пересадити, чи поприбирати. Тобто будь-який вид діяльності, який не нагадує ту діяльність, якою вона займається кожен день, вона, ну, сприяє відпочинку. Але, знову ж таки, щоб це не заходило в звичку. Тому що багато людей після робочого дня на вихідні вони продовжують сидіти в комп'ютері. Наприклад, так, от зараз комп'ютери – це, скажімо, це як біч нашого століття. З однієї сторони, це розвиток науково-технічний, але з другої сторони, це проблема з здоров'ям. І зір, і здоров'я, і хребет.
Не лише дорослі діти, власне, сідають і сидять.
Так, і діти, і дорослі, тому що дорослі своїм прикладом показують дітям, як от проводять вихідні дні чи відпочинок. Чому, наприклад, батьки, не приходячи з роботи, замучені, хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин з дітьми не проводять на вулиці? Тому що, ну, Вони вважають себе замученими. Але якщо людина перебуває десь на природі, навіть в парку, навіть посидіти на лавці, подихати киснем свіжим повітрям, то набагато скорше це процес заспокоєння. Ну, людина скорше відпочиває, і вона сприяє тому, що лікарі ну, кажуть, що потрібно перед сном гуляти. Людина тоді лягає спати, в неї зникають зайві думки, вона розслабляється, і м'язова система, і нервова, і вона має, вона засинає, і в неї чудовий сон, який дає їй також можливість відновитися до ранку.
Ну, я хочу також додати, що в кожного е, потреби для тривалості і якості відпочинку є свої, і кожен може мати різні бажання і вподобання.
Так, є свої.
Але разом з тим хочу зазначити також, що законодавство України гарантує надання щорічної відпустки, оплачуваної кожному працівнику за відпрацьований робочий рік не менше двадцяти календарних днів. Разом з тим, законодавство не зобов'язує працівника брати таку відпустку повної тривалості. Визначено, що основна частина щорічної оплаченої відпустки має бути тривалістю не менше чотирнадцяти календарних днів. Інші дні з тої відпустки працівник поза межами графіку надання відпусток може різними частинами за погодженням з роботодавцем в різні періоди часу різної тривалості отримати. Тут же треба виходити від потреб і бажань і необхідності виконання покладених функцій на робочому місці.
Все більше студентів поєднують навчання з роботою. Як тут, власне, мають право на відпустку, щоб отримати її?
Ну, треба дивитись, якої категорії студенти. Якщо це студенти стаціонарних, стаціонарних відділень вузів, в них вважається основним місцем роботи і навчання це навчальний заклад.
Ну, до прикладу, так.
І будемо говорити так, вони можуть підпрацьовувати. На відпустку вони мають право, але за відпрацьований календарний рік пропорційно тому часу, який вони відпрацювали. Умовно кажучи, якщо держава гарантує надання відпустки тривалістю двадцять чотири календарних дні, то кожен працівник, який відпрацював два тижні, вже потенційно заробив для себе право на відпочинок один календарний день. Незалежно від того, яка тривалість робочого часу, чи повна зайнятість, незалежно від того, високий заробіток чи не дуже високий.
Тобто, власне, такий студент має право на відпустку при здачі, скажімо, державного іспиту, так?
Студент, він все ж таки студент, він найманий працівник, це вважається не основне місце його роботи. І е, Для забезпечення навчального процесу, якщо він поєднує, звичайно, роботу з навчанням, роботодавець зобов'язаний йому надати оплачувану відпустку, пов'язану з навчанням, здачею якихось екзаменів, сесій, державних екзаменів. І якщо студент на той момент має право на щорічну відпустку або якусь її частину оплачену, на його бажання ця відпустка може бути додана до відпустки, пов'язаної з навчанням.
А якщо, скажімо, як визначити тривалість відпустки, якщо за період відпустки припадають, власне, святкові дні?
Святкові дні, як такі, на тривалість відпустки не впливають.
Угу.
Тут бачення таке. Законодавство чітко регулює, що є святкові і вихідні дні, визначені Кодексом законів про працю. Робота, в якій не передбачається, крім підприємств, установ, організацій, що пов'язано з забезпеченням певних технологічного процесу чи життєдіяльності. І при наданні чергової відпустки, якщо під час відпустки припадає державне свято, релігійне свято, вихідний загальнодержавний святковий день, такий день при наданні відпусток не враховується. По-простому кажучи, якщо людина в січні бажає відпочити, перше січня, восьме січня, в загальний, загальну тривалість відпустки не включаються, і відпустка на ці дні продовжується.
А як, власне, пане Олександре, нараховують відпускні грошові там премії, чи коли людина от звільняється?
Коли людина звільняється, бувають випадки, коли відпустка щорічна і інші відпустки повністю не використані. В такому випадку працівник має право на грошову компенсацію за всі дні невикористаної щорічної додаткової відпусток. І е, оплата е, цієї компенсації здійснюється, виходячи з розрахунку середньоденного заробітку працівника, який визначається порядком обчислення середнього заробітку, визначеного постановою сто Кабінету міністрів України дев'яносто п'ятого року.
А чи включають до нарахування відпускних лікарняні саме? От людина захворіла під час відпустки, як нараховують лікарняні?
Ви маєте на увазі, коли людина була в відпустці і захворіла.
Так. Хвора, так, і захворіла. Угу. Є закон, який...
Справа в тому, якщо людина перебуває в відпустці і під час відпустки стався випадок, людина захворіла, відпустка під час хвороби не продовжується.
Угу.
За бажанням працівника, якщо є підтверджено документально факт хвороби, невикористана частина відпустки, пов'язана з хворобою працівника, може бути надана після хвороби або за бажанням працівника в найближчий зручний час.
І останнє для вас запитання, які бувають види відпусток і які, власне, саме?
Відпустки бувають різні. Я ж <laughs> Щоб не дуже відволіктися, скажу так, що види відпусток є слідуючі. Це щорічні, щорічна основна, щорічна додаткова за особливий характер роботи, щорічна додаткова за роботу, пов'язану з шкідливими і важкими умовами праці, додаткова відпустка з навчанням, додаткова відпустка пов'язана з участю в спортивних змаганнях, творча відпустка. Є також певні види соціальних відпусток. Це відпустка, пов'язана з вагітністю і пологами, відпустка в зв'язку з усиновленням дитини і відпустка для догляду за дитиною до досягнення дитиною трьохрічного віку, додаткові відпустки працівникам, які мають дітей, і відпустки без збереження заробітної плати.
Тобто людина має лише право в рік взяти відпустку. Якщо людина не брала протягом року відпустку, на наступний рік вона має право взяти дві відпустки. Чи такого закону немає?
Як прав-, як правило, графіками відпусток має бути врегульовано порядок надання відпусток таким чином, щоб людина до кінця робочого року використала право, надано їй законодавством щорічно оплаченої додаткової відпустки. Але в випадку через певні особисті обставини чи обставини виробничого характеру така відпустка не використана в певному робочому році, надання такої відпустки повної тривалості має бути надано впродовж наступних дванадцяти місяців.
Дякую вам, панове, за таку цікаву розмову. Надіюся, ваші поради, наші глядачі прислухаються до них. Дякую за те, що прийшли до нас у студії. Попереду не менш цікаві гості. Дочекайтеся, не перемикайте канал Т Т Б.